Ім'я Чернята є українським особовим ім'ям, яке утворене від антропооснови чернь, що означає чорний, за допомогою суфікса ята. Переважна більшість згадок про це ім'я датується серединою XV століття. Наприклад, у 1649 році серед козаків Корсунського полку з'являється постать Черняти Чечеленка. Також варто зазначити, що антропооснова Чернята вже використовувалася у формуванні прізвищ. У той же 1649 році зафіксовано козаків, таких як Іван Чернята з Чигиринського полку і Василь Чернята з Кропивнянського полку. Є також згадки про козаків Корсунського полку, наприклад, Гріцько Чернятенко. Ще одним прикладом є козак Брацлавського полку Ярош Чернятин Зят, а також село Чернятин Городенківського району, яке згадується у документах з 1649 року на Покутті. Схожі на Чернята імена: Чорнята, Чернява, Сердята, Черната, Чернота.